Добрий день, вас вітає бібліотека "Солом'янська". І ми хочемо зарекомендувати книгу, яка знаходиться серед багатьох наших поличок, відомої американської і дуже популярної серед підлітків авторки Сари Маас. Її книжка "Двір шипів і троянд" являється першою серед всієї збірки. На даний момент з усіх п'яти книжок з цієї збірки перекладено українською лише три. Але я хочу вам презентувати саме першу і, на мій погляд, саме цікаву із усієї серії книжок. Я сподіваюся, що вам вона сподобається так само, як мені, і ви захочете прочитати не тільки першу частину, але й інші частини. Давайте почнемо з світу, який описує наша люба авторка. Це світ, в якому фейрі і люди жили в світі, де фейрі панували над людьми. Люди були слабші, менше жили за них, були менш вміліші за них, і через це вони були рабами. Це людям дуже не сподобалось, і тому вони вирішили повстати. В ході війни було вирішено зробити перемир'я, і в цей період була укладена угода, в якому було поділено землі, де будуть жити фейрі і люди. Між ними побудована стіна і указ, де ніхто не буде чіпати одне одного, і всі, здається, були задоволені. Але люди жили не так багато, як фейрі, і дуже часто людей переслідувала бідність і голод. Саме це завело нашу головну героїню в ліс серед жорстокої зими полювати. Вона єдина тягла всю свою сім'ю, двох сестер і батька. Там на полюванні їй пощастило, вона знайшла здобич, але також вона знайшла і суперника – вовка, який був занадто більший за те, що вона завжди бачила. Це був фейрі. Вбивши його, забравши шкуру, вона повернулася зі здобиччю додому, але кара її настигла дуже швидко. Через декілька днів до неї в хату вломився інший фейрі, його друг. І він вимагав утримання договору. Життя за життя.
За те, що вона була з ним чесною, він відкрив їй таємницю, що вона може вибрати або смерть, або піти жити з ним в землі ферій, що є смертельними для звичайних людей. Але вона з криками батька і умовлянь сестер вибирає життя, думаючи, що може втекти по дорозі додому і вернутися до сім'ї. Але той присипляє, і так вони приходять в землю фері, до його земель, маєтку, де вона стає вільною плінною. Вона може робити все, що завгодно, але щоб це не заважало жити іншій фері і не доставляло їх проблем. Під час проживання в цьому маєтку вона ближче стає до цього фері, розвиваються між ними почуття і відкриває завісу тайн, що скривають ці землі. Чи врятує вона світ свого нового товариша, чи, може, навіть любимого чоловіка, чи приведе до загибелі? Це ви дізнаєтесь, прочитавши її. Ви не пожалкуєте, якщо її прочитаєте. Всім па-па! Вас вітає бібліотека Солом'янка. Сьогодні ми хочемо вам представити все.
<laughs> Ні.
Вітаю! Вас вітає... Вітаю! Сьогодні вас вітає бібліотека Солом'янська. І ми хочемо вам представити одну із серій.
Підписуйся на наш YouTube канал та інші соцмережі, став вподобайки та натискай дзвіночок, щоб бути першим в курсі нових публікацій. Підтримуй нас!